Проводимо тест батарейки Erdil сто ампер. Ми її ввели в експлуатацію, тобто зробили п'ять зарядів, п'ять розрядів повних, і вона набирає своєї ємності. Зараз ми маємо навантаження сто п'ятдесят ват постійного, навантаження вже шість з половиною годин. Зараз маємо сто один ампер, один двадцять три кіловати і на батарейці на даний момент одинадцять сорок шість вольта. Розряд буде тривати до десять і два вольта, що заявлено виробником. Нагадую, батарейку ми ввели в експлуатацію. Розряди, заряди. Так вона набирає своєї заводських параметрів. Відразу воно стоїть, вона в спячому режимі. Її потрібно трошки зарядити, трошки розрядити. Декілька разів. Тест буде тривати до десять і два вольта розряду. Зараз ми працюємо вже шість з половиною годин, сто п'ятдесят ватт постійного навантаження на батарейку. Зараз ми маємо сто дев'ять ампер на акумуляторі, один тридцять один і вісім кіловати, один двадцять п'ять вольта на акумуляторі на даний момент при розряджанні. І тестується він сім годин шістнадцять хвилин постійного навантаження сто п'ятдесят ватт. Буде розряджатися до десять і два вольта. Зараз, нагадую, на батарейці ще є одинадцять двадцять п'ять вольта. Тобто виробник заклав трошки зазору. сто амперні, зараз ми витягнули сто дев'ять ампер. При навантаженні п'ятнадцять ампер. Розряд ще буде тривати до десять і два вольта. Зараз я нагадую одинадцять двадцять чотири. Ще більше як один вольт має розряджатися. Це повний розряд. Тест А К Б Erdil сотка закінчився. При навантаженні сто п'ятдесят ватт ми витягнули з неї сто дев'ятнадцять і шість ампери, один сорок три і п'ять кіловати. Навантаження було сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Зараз на батарейці батарейка повернулася в одинадцять дев'яносто сім вольта, повністю розряджена. Тобто після введення в експлуатацію батарейку ми витягнули з неї більше, ніж заявлено виробником.